10 найважливіших подій цього тижня в Ірпінській громаді. Ірпінь попрощався із 42-річним захисником Сергієм Гонгаловим. Військовий загинув під час виконання бойового завдання. В Ірпені відбулася зустріч місцевих мешканців із майбутнім холостяком, призером ігор нескорених, автором книги «Історія впертого чоловіка», військовим Олександром Тереном та чемпіонкою світу з паракарате, громадською діячкою Уляною Пчолкіною. В Ірпінській громаді завершили прийом заявок на програму підтримки ОСББ. У її межах об'єднання співвласників багатоквартирних будинків на умовах співфінансування може отримати до 70% потрібної суми для реалізації свого проєкту. Цього року на програму виділили рекордних 5 мільйонів гривень. Добробат взяв під опіку родину відомого дитячого тренера з боксу Олексія Джунківського, якого за тиждень до звільнення Київщини у власному боксерському залі вбили російські окупанти. Уже понад тиждень волонтери працюють над відновленням оселі родини загиблого у Стоянці. В Ірпінській громаді затвердили програму безоплатних послуг комп'ютерної томографії та МРТ в центральній лікарні. Відтепер безкоштовні медичні послуги можуть отримати військові, ветерани та члени сімей загиблих. В Ірпені пройшов Кубок України з BMX Freestyle Park. Це перші такі змагання в країні. На свій дебютний турнір до скейт-парку на Ірпінській набережній з'їхалися 14 спортсменів з різних регіонів України. Молодіжний парламент Ірпеня підписав меморандум про співпрацю з Молодіжною радою Краматорська. В Ірпені пройшов 19-й щорічний фестиваль «Музична родина». Дідусі та бабусі, мами і татусі, брати і сестри разом співали та грали на різноманітних музичних інструментах. Цього тижня для ірпінських школярів пролунав останній дзвоник. Майже 4,5 сотні одинадцятикласників випустилися зі своїх навчальних закладів. В Ірпінському ліцеї номер 3 відкрили мультифункціональний простір – Центр розвитку дітей, молоді та вчителів. Його у приміщенні старої шкільної теплиці обладнав благодійний фонд «Жовто-блакитні крила». Більше читайте та дивіться на усіх платформах ITV.